Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу подивитися ваше особисте життя в серпні місяці. Це буде три варіанти. Працювати буде колода романтичне таро, вона націлена на любов, да? Гарно розказує про любов. Ну, треба буде, якщо щось, якісь уточнення, я можу доповнити іншими колодами. Так, у нас буде три варіанти: синій камінчик, жовтий і червоний. Ви, звичайно, тут можете загадати, я так пропоную, до прикладу, там, якийсь етап, там, перший тиждень серпня, чи тут перший тиждень, тут другий, да, ви можете поетапно загадати. Можете вибрати лише один варіант і на ньому зосередитись. Так, кому треба час, ставте на паузу, а я буду починати з першого варіанту і синього камінчика, одинички. Я вас вітаю, давайте подивимось, що покаже серпень про ваше особисте життя, що у вас там буде відбуватись. Для початку подивимося, що зараз відбувається, декілька карт, і ви зрозумієте, чи ви правильно обрали варіант, чи є сьогодні для вас якісь підказки, що зараз у вас в особистому житті. Угу. Якийсь такий скритий конфлікт карти показують. Ніби, знаєте, такий візуал, що все нормально, а зсередини от прямо от хочеться щось висказатися, хочеться щось прояснити, вас щось мучить. Ніби все нормально. Явних причин таких в дану секунду немає. Може, щось з минулого у вас гнітить, ви щось не прояснили, може, ви щось підозрюєте, в чомусь сумніваєтесь, хочете якесь питання підняти, да, от що в особистому житті. Ніби і є партнер, швидше за все сім'я. Все ніби непогано, ну от зсередини щось вас, да, безпокоїть. Хорошо, ясно. Якщо ви себе пізнали, і такого яскравого конфлікту у вас немає, да, все більш-менш нормально, на щось тривожить, тоді продовжуємо далі. Дивимося на серпень, що в серпні чекає вас в особистому житті. Ці п'ятерочки у вас, да? Ну, дивіться, тут у нас така жезлова пара образувалась. Ви королева жезлів, він лицар жезлів. Він даже паж жезлів, да? Він паж жезлів. Він трошки як дитина, ну, пажі жезлів, вони такі трошки Люблять любуватися собою, люблять конфетно-букетний період в стосунках. Знаєте, він може отак от нема-нема, а раз ввечері із квітами приїхав, чи з цукерками, та? Або давай десь пройдемося, погуляємо. Ось такі в нього можуть бути виплески внезапні, да? Він трошки непостійний. Але тут карти показують, в принципі, може, ну, в серпні місяці все більш-менш буде. Єдине, що тут по п'ятерці пентаклів, я ж кажу, ця жезлова енергія і п'ятерка пентаклів, от він може щось вчворити, да? Ви більш виважена, хоча ви яскрава, але ви більш виважена. Ви любите якусь чіткість і порядок, карта правосуддя у нас тут є. А він більш збалмошний у вас такий кавалер, да? Тому ви от можете, знаєте, чого вас щось може мучити, бо ви не знаєте, що від нього чекати. Ну, давайте глянемо, що ж від нього чекати в серпні місяці. Ну, от він такий, да, жезловий мужчина. Крутить, вертить. Дивіться. <laughs> І паж жезлів, і лицар жезлів, і король жезлів. Ну, як ніби він трошечки виросте. З пажа все-таки до короля, да? Він допригає. От в серпні місяці він буде себе показувати. Може, він десь буде їздити або звідкись приїжджає, да? Може бути таке. Ну, взагалі активнічає. Оці ваші сумніви все-таки якось він буде намагатися розвіювати. Ну, колесо фортуни, звісно, показує, що то вверх, то вниз може бути все-таки в стосунках. Шістка пентаклів тут у нас. Ну, те, що він вас любить, хоче бути з вами, ви для нього крайне важна, це факт. Я тут таку пару бачу прям, да? По першому варіанті. Ну, він тут може часом щось творити. Плюс йому, він хоче забезпечувати, він хоче заробляти, він хоче вам щось дарувати. Да? У нього є таке, що от, ну, він старається, він намагається забезпечити свою сім'ю. Тут десятки пентаклів ми почали. Да? Тобто для нього любов – це забезпечити, це працювати, це добиватися. Но є у нього час від часу якийсь бздик. <laughs> Часом він може щось таке і вчворити. Бо є щось таке, що вас гнітить, і ви до кінця це не висловлюєте. Да? Воно є. Але в серпні місяці все-таки він буде якось вас кружити. В серпні місяці буде він якось вас кружити. Якось буде старатися, можливо, якимись подарунками, да, щось от купувати для вас. Доказувати свою любов. Така якась історія.
Може бути у вас то зустрічі, то якісь відрядження, да, от таке може бути. Може багато працювати, да, до ночі, ви його зранку будете, він вставати не хоче, бо <laughs> працював. Єдиний такий нюанс, який я би все-таки по дев'ятці цій кубків відмітила, ну, оцей його бздик, це може бути чуть-чуть, там, я не знаю, пивко вечором, да? От, ну, таке щось. Те, що вам не дуже подобається. Або там, не знаю, в якісь ігри, чи просто чи соцмережі, да, сидить, скролить. Ну, десь він час втрачає собі в задоволення, що от у вас безпокоїть, що ви думаєте, що може там він щось робить. Нічого він там не робить. От можу вам сказати, нічого він там не робить, ні з ким він там не спілкується. Ну, хоче там того пива випити, не бачу тут прям великої біди в плані залежності, да? Ну просто це вас може напрягати. Що він там засиджується допізна, зранку треба будити його на роботу. Ну, ось так. Але загалом серпень місяць хороший в особистому житті. Якась рутина, приїхав, уїхав на роботу, там розбудити, він там то веселий, то не знаю, не бачу, щоб він ушов в себе. Ну, от, може, знаєте, як міняти якісь ваші плани, вашу таку устойчивість. Ну, тим не менше, разом я вас бачу, і він старається раді сім'ї. Ну, так, просто що часом у нього включається, може, такий, знаєте, хлопчик-романтик, коли це не дуже вам <laughs> хочеться, да? Ну, ось так одинички. Такий у вас варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, а я переходжу, двієчки. Я вас вітаю. Давайте подивимося ваш серпень місяць, що карти покажуть, да? Для початку декілька карт буквально на зараз, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш варіант. І тоді на серпень місяць хочу гарно потасувати, бо колода одна працює, щоб не повторювалось. І так, зараз. Що у вас зараз відбувається в особистому житті? Ну, тут може бути трикутник, да, дивіться. Паж Пентаклів, мужчина несерйозний, не знає, як йому прожити, що йому робити. Він може бути в житті серйозним, в особистому несерйозним, так і, знаєте, навпаки, туди-сюди. Але що, менше з тим, я тут бачу, є жриця і є імператриця.
Дві жінки, які чекають якогось вибору, якогось рішення. Також, що може бути? Ви можете чекати від нього нарешті якоїсь серйозності, пропозиції, переходу на новий рівень в стосунках. Да? Він вам пісні співає, в уші ллє, як то кажуть, да? А ви чекаєте від нього серйозності. То, що він нарешті виросте, щось поміняє, зробить свій вибір. Четвірка кубків, від чогось може відмовитися. І до вас проявиться. Може, ви чекаєте проявів. Ну, для більшості все-таки я би сказала би, що тут, мабуть, якісь трикутники, і ви чекаєте, коли він оприділиться. Подивимося зараз в серпні місяці, оприділиться він чи ні, що від нього чекати, серпень розкриє нам більше сигніфікацію, да? Так, серпень місяць. Ах ти такий герой-любовник, просто. Просто куди там. Ну, да. Тут, конечно, мужчина-любитель і гульнуть може, або от він між женщинами бігає туди-сюди, да? Дивіться, одну цілує, друга дивиться. Знаєте, такий от тип мужчин, ніби він, наскільки він за жриця в любві, наскільки він і імператриця любві. Тобто він ставить цих двох жінок однаково. І коли він з жрицею, він їй обіцяє все і ніби любить, і хоче з нею бути, приходить до імператриці і знов те саме. І там він теж не хоче покинути. Він так наскільки ці маски вдів, що вони з ним зрослися, він не знає вже, де ця жриця, де імператриця, як ніби для нього це вже одна людина, з якою він хоче бути, да? Тут маски, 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 дівчатки, по другому варіанту. Тут взагалі таке відчуття, да, що коли веєр тут зняли, тут він думає, що він цілує жінку, а тут мужчина, да? Наскільки він сам вірить в якусь свою брехню. Ви хочете взяти туз мечів, це все розрубати і це все рішити. Но він настільки управно обіцяє просто, що вам це складно зробити, дуже складно. Паж жезлів, він весь час появляється. Весь час появляється в вашому житті.
Весь час кружить. Ви хочете цю крапку поставити, а він знов знайшов потрібні слова, знов знає, що сказати. Дивіться, карти повискакували самі. Ну, дивіться, який він вправний маніпулятор, він маг. Він крутить, вертить вами. Ви кожен раз вірите, дивіться, карта суда. Ви вірите, що це все, десятка жезлів, все, він оприділився, все, він прийшов сюди з віщами. Він взагалі може з віщами чесно бігати даже. Бігати туди-сюди. І казати, все, в цей раз, от наверняка я знаю, що я хочу бути тут. А потім йде до жінки і каже, ти знаєш, я точно рішив, з сім'ї не уйду. І він в серпні місяці не поміняється. Він буде по шістці кубків вертатися, казати хороші, строгі слова, в любві признаватися, маніпулювати. Ви вже можете просити вищих сил, Боже, да, ну, я прошу, ну не вертайся, я не хочу, ну не вертайся, да не ведіть його до мене. А ви якийсь урок не можете засвоїти. Ви не можете до кінця цей меч взяти, тут він не піде. Він тут не піде, поки ви його самі не видворите, поки не буде башні. Другий варіант дуже такий показательний. Він буде вертатися, обіцяти вам. Ну, крапку можете поставити тільки ви. Ви повинні цей урок засвоїти, що далі нічого не буде. І ви повинні цю крапку тут поставити. Поламати цю башню і заново строїти щось своє нове. Ви повинні взяти цей меч. Ви так, знаєте, ніби колите його цим мечом. Кажете, ну все, в следующий раз не прийму. І в следующий раз приходить, і ви приймаєте. Треба обрубати тут все, що зв'язано з ним, розвестись комусь. Тому що тут не буде, ну, не поміняється людина. І я буває кажу, що можна дати шанс, людина росте, міняється. Тут ні. Тут він по дураку. Все лишається таким. Він бігає туди-сюди, дарить цвіти всім подряд, <laughs> да, своє внимание. Він сам ні на що не рішиться. Тому що він тут ніби любить цих двох жінок, да? От вони для нього в одної є щось таке, а в другій щось таке. І в нього це вже одна людина перед ним. Він же думає, що перед ним одна. Не наважується він тут ні на що. Якщо ви тут, ну, нема трикутників, але ви чекаєте пропозицію, не буде. І ви можете ждати, тут, знаєте, як то кажуть, обіцяно 3 годи ждуть. От у вас така історія. Ну, от так, двоєчки, що є, то є. Що карти показали, все вам передала. Робіть висновки самостійно, да? Якщо це ваш варіант, наважуйтесь на щось, звільняйте себе. Так, третій варіант, троєчки, я вас вітаю. Давайте подивимося ваше особисте життя.
В серпні місяці. Добре тасую, щоб не повторювались карти з першим, з другим варіантом, щоб це був повністю ваш варіант. Ну що, подивимося буквально три карти на те, що зараз відбувається в особистому житті у вас, щоб ви зрозуміли, чи це ваш варіант, чи ні. Що зараз у вас відбувається в особистому житті? Якось все застряло. Мужчина як здалеку дивиться, ви могли трошки віддалитися, може він далеко, або ви чекаєте проявів. Також, звісно, ви тут можете бути і самотня, і чекати, коли він появиться. Ви відчуваєте, що хтось на вас дивиться, знаки уваги у вас є, але немає конкретики. Да? Ви хочете ясності, ви хочете кохання по королеві кубків, щоб вас кружили. Ну, зараз якийсь холод іде, зараз от, якщо він і є, ну ви не відчуваєте себе коханою. Ви хочете, але не відчуваєте. Якщо він є, він там зайнятий своїми справами. Да, він за вами наблюдає, але вам хочеться більшого. Давайте так, да, сигніфікацію промалюємо. Ви хочете від особистого життя більшого. Якщо мужчина є, більше проявів, більше уваги, да, якогось прогресу, якогось, не знаю, від нього активу, так? Або щоб він з'явився взагалі. От по третьому варіанті може бути і так, що ви просто хочете, щоб він появився. Чи після паузи, чи взагалі мужчина новий у вашому житті. Може так для когось бути чітко, що ви бачите, що ви комусь подобаєтесь, але людина не активнічає. І ви чекаєте, коли ж нарешті там вже з цих лайків в соцмережах <laughs> людина проявиться до вас. Да? Ну, давайте подивимося, серпень місяць. Якщо ви себе впізнали, що вас чекає в серпні місяці в особистому житті? Ой, ти боже мій. Два мужчини тут можуть бути, або один такий різний. Серйозності немає. Може бути якийсь возвращенець, з яким ви ще до кінця не пройшли. Може оцей мужчина заактивничать, да, той, що тут от ззаді стоїть. Отут, він, здається, навіть один і той самий зображений. От може хтось у вас з минулого тут проявитись. Ну він не серйозний, він от ніби як на вечірочок, да? З несерйозними намірами. Узнати, як у вас діла, пригласить вас на свидання і все на цьому.
От, да, що шістка кубків тут така зображення, ніби, ну, запросити в якийсь ресторан, кафе, з друзями разом зустрітися. Може, ви випадково його даже зустрінете десь в компанії, да? І зрозумієте, що вас ще йокає. І даже може оця зустріч і програтися якимось весіллям радісним, ну як ненадовго, воно все так раз і нема. От бывший може явитися, да, бывший муж даже. Заскочить на огонёк. Звісно, ви тут його хочете, приймайте, але тут просто, щоб ви були готові, що тут нічого серйозного, ну, немає. Що тут ще карти покажуть? Ну, якась любовна така історія тут є, інтрижечка така є. Ну, не... Ой, вибачте, не виключила звук. От якась історія така тут є. Ну, як ніби це, дивіться, він ніби себе хоче показати, да, якусь показушку устроїти, покружить вас. Ну, не бачу я серйозності, правильно я розумію? Я не знаю, тут як похоже на якийсь приїзд, приход, покружить, покутіть і все на цьому. Як приїжджає звідкись, погулять, да? От в серпні місяці. Якщо не приїжджає, то там написав, подзвонив. Мужчина, який якось там, не знаю, в паузі був, в тишині. А така тут прям історія іде. Якщо це новий, ну може бути, ну це теж такі, якісь легкі побачення. Якщо ви прям сім'я, ви пара, у вас може бути якесь потепління невеличке, але далі знов кожен живе своїм життям, ніби ви паралельно якось живете, паралельно розвиваєтесь. От, знаєте, ніби він покружив, прийшов і ушов зранку, поставив там трояндочку, да, і немає людини. От він як тінь, от появився і нема. Появився і нема. От, знаєте, от така історія. Да, от як на інтим, тут туз жезлів, да. Сила дуже часто це показує. От як на спогади якісь, да, потягнуло, заманило. Або от така ніч якась у вас може бути з незнакомцем, грубо кажучи, або з знакомцем. Ну, це ніч. Навіть якщо це день, ну я думаю, ви розумієте, навіть якщо це день і два, і три. Ну така тут історія іде, дуже недовговічна.
Коротка. Поспівати і побігти далі. Ну, ви тут повинні зарані підготуватися в плані, хочете ви цієї легкості, щоб вас покружили, да, і у цей короткий період насладитися ним. Наслаждайтесь, да? Будьте готові, що це от просто для насолоди і не більше того. Зловіть цей кайф, якщо ви готові. А якщо ви тут хочете, ви шукаєте серйозності, ну, тут її не буде. Зразу якось своє серце, да, щоб воно не розбилося, підготуйте до цього. Ну, якщо це довгі стосунки у вас, може у вас тут він у відрядженнях десь, я не знаю, то він приїде, скружить вас, <laughs> да, і далі поїде. Це як таке мимольотне таке, навіть я би не сказала, що це щастя, а задоволення у серпні місяці. Ну, не знаю, більше вже не маю що сказати. Тут довго якусь історію не показано. Когось цей коханець може програватись, якщо, ну, є такі ситуації, да, що появляється час від часу, кружить вас, а ви далі в сім'ю вертаєтеся. Може і так бути. Ну, я думаю, що кого це стосується, ті зрозуміли, ті відчули. Тому, хто це зрозумів, пишіть в коментарях. Що це для вас, мені завжди цікаво, я читаю коментарі, реагую на них. Тому пишіть, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!